Ростили дітей ми в коханні, у школу ходили разом. Сьогодні зібрались востаннє, шкільний закінчився сезон. Робили разом ми уроки, писали щораз реферат.
Всіх вас люблю, міцно обіймаю і бажаю всього самого найкращого. Ваша Марина Миколаївна.
Ось і закінчили ви початкову школу. Позаду чотири класи, попереду ціле життя.
Бажаємо до школи брати завжди гарний настрій.
Нехай вам, любі діти, вдається все і навіть більше.
Випускний! Гей! Випускний! Гей! Випускний! Випускний! Гей! Випускний!
Бажаємо успіхів у всіх нових починаннях. Завжди вірте в себе.
Бажаємо надійних друзів та підтримки близьких.
Дорогі наші дітки, завжди досягайте поставлених цілей.
Любі дітки, ми віримо в кожного з вас. У вас все обов'язково вийде.
Бажаємо не втрачати впевненості та інтересу до навчання.
Та розбавляти свої дні яскравими фарбами та позитивними емоціями.
А діти у нас суперові, а діти у нас суперклас. Гей! Випускний! Гей! Випускний! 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 І сонця у серці багато, багато, і настрій чудовий такий. Hey! Сьогодні у нас гарне свято, у наших дітей випускний! Гей! Випускний! Гей! Випускний!
Вітаємо вас, діти, з першим шкільним випускним.
Бажаємо вам гарно навчатися і весело жити.
Бажаю впевнено і сміливо використовувати отримані знання в майбутньому.
Бажаємо впевнено крокувати назустріч успіху, назустріч новим цікавим предметам.
Діти, нехай життя буде щасливою пригодою. Мрійте сміливо.
Пам'ятайте, ми завжди поруч.
Ми любимо!